Ну, то, скажімо так, будь-яке суспільство, перш за все, аналізують завжди крізь призму успіхів держави, котре це суспільство збудувало. Ну, ми отримали державу там, да, з певними недоліками, які були, але все ж таки це була індустріальна держава, там В П К, армія, ядерна зброя. Наразі ми перетворилися в сільськогосподарську державу, котра експортує навіть не цукор, а цукровий буряк. Уже, ну, ми експортуємо зерно і розповідаємо про нас, як що це якесь наше неймовірне досягнення, але на хвилиночку Туреччина купує наше зерно, його переробляє і не просто в муку, вона виготовляє продукти харчування, на котрих значно вища маржа, і вона на цьому заробляє. А ті кошти, котрі ми отримали від Туреччини, наприклад, за те ж саме зерно, ми потім цими коштами розплачуємося з Туреччиною за зброю. Тобто на нас просто заробляють всі. Ну, як держава, тобто ми демонстрація того, як не потрібно. Якщо ми говоримо про суспільство і ми намагаємося розповідати про певний такий там от наш героїзм, героїзм завжди мусить доповнювати систему, системність, а не перетворюватися в вимогу і в те, що починають експлуатувати, і як результат зневажати необхідність підвищення якраз таки рівня організації. У нас боєприпаси закінчилися, де от наше масове виробництво снарядів? Навіть, ну, Росія робить висновки і змінюється, і вона кардинально змінилася після того, ну, протягом взагалі декількох цих років, доки триває повномасштабна війна. А ми і досі намагаємося розігрувати той же самий міф: Україна – брама Європи, вона всіх захистить, але ви нам лише все дайте. Дайте фінансування, дайте озброєння. Ну, тож ми починаємо розчаровувати. Ми вже навіть розчарували, я б сказав би так, дуже сильно. Якщо не змінимося, то це буде катастрофа.